Була до суду була 5 950, а після суду стала 11 600.
Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії "Мережа права". Вікторе Івановичу, розкажіть про себе ви, з якої структури, скільки років вислуга у вас та яке звання?
Робив я в МВС, вислуга 23 роки 6 місяців. От, пішов на пенсію майор.
І як ваша пенсія змінилася після суду? Яка була сума і яка стала після перерахунку?
Ну, змінилась практично. Була до суду була 6400,
5950.
а 5950, я вибачаю, була до суду, жінка підказує. А після суду стала 11 600.
Угу. Більше, ніж у два рази збільшилась, виходить.
Більше, ніж у два рази.
Скажіть, будь ласка, скільки часу судовий процес у вас зайняв, чи все вам сподобалось у співпраці з нами?
Щиро дякую вам, вашій фірмі, за те, що допомогли. І за короткий час мені це зробили, тому що з іншими адвокатами, хто працює, і в іншій фірмі, хто звертався, то вже по 7 по годові тягнеться ніякі ще. А ваша фірма за короткий час, і дуже я вдячний.
Це скільки у вас місяців зайняв судовий процес, перерахунок пенсії?
Десь 5-6 місяців.
А з якої 6 місяців.
6 місяців.
А з якої ви області, скажіть, будь ласка?
Черкаська область, Уманський район.
Ага, бачите, я просто хочу сказати, що ось ці строки судового процесу дуже сильно залежать від області, в якій людина. Ось бачите, в Черкаській швидко вийшло. А у Вінницькій у нас теж є випадки за 3-4 навіть місяці перераховували, Вінницька область. А деякі там в Київській, то затягується судовий процес через роботу держорганів, може і на 10 місяців. Тобто виникає і така ситуація. Так що ми вимушені, звичайно, про це попереджувати, щоб військові пенсіонери не думали, що ми щось спеціально самі затягуємо.
Да. Та ні.
Да.
Бачите, воно йде по, як то каже, по накатаній дорозі. Ми працювали разом Денисюк, він також майор, звільнився перший. От і це він мені підсказав за вас, за вашу фірму. А тепер вже я вже десь маю до вас, чоловік 4 десь сьогодні мали дзвонити до вас.
Угу.
Тому що люди в цьому, а тут воно у нас дуже Ну, хто, я ж кажу, звертався в інші фірми, бо всі думали, що фірма в Одесі далеко, і результат.
Угу.
Ну, я всім сказав, що да-да, я їм сказав, що тільки звертайтеся в цю фірму, тому що я на своєму вже провірив і щиро дуже вдячний вам.
Хотіли місцевого, да? Місцевого юриста захотіли. Ви отримали ось зараз у серпні перераховану пенсію, так?
Так.
Ось не завадив військовий час, все-таки перерахунку пенсії. Що б ви могли порадити іншим своїм колегам, військовим пенсіонерам? Бо багато хто хвилюється, що зараз такий стан в країні важкий, чи варто судитись, треба воно, чи не треба.
Я вам скажу, діло в тім, що варто, я не кажу, що, допустим, тепер обманули, але тоді несправедливо було нараховано, тому що віддали здоров'я на роботі, віддали все. От. Я на даний час, в мене друга група онкохворий, от, я дуже вдячний, а на ту пенсію, що я отримував, я не міг, як той каже, прожити. А діло в тім, що було обідно те, що ті, хто нічого не робив ніде, мали пенсії і всього. А ми, пропрацювавши і віддавши здоров'я і все, і спасибо вашій фірмі, я ж кажу за те, що за велику допомогу.
Дякую вам велике, що поділились з нами своєю історією. Здоров'я вам бажаємо міцного. Тримайтеся і взагалі всім нам найскорішої перемоги.
Так, я також бажаю вам всім здоров'я, світлого неба і бистрого закінчення війни.